Я вас поведу в медитацію. Це буде керована медитація. Guided meditation. Вмощуйтесь зручніше, займайте будь-яке положення, головне, щоб вам нічого не заважало, нічого не відволікало, і щоб ви відчували себе комфортно та затишно. І ми зараз відправимося в подорож в своє місце сили, до себе, до справжнього, де можна бути будь-яким. Не тільки можна, але весь зовнішній світ радіє, приймає і любить нас саме такими, якими ми є, бо бачить нашу справжню суть. Готові? Ну тоді робимо глибокий вдих, а з видихом закриваємо очі. Можна і не заплющувати очі, як кому зручно, але я рекомендую хоча б почати з закритими очима. Отже, давайте ще один вдих, видих. І зараз я пропоную кожному з вас уявити себе в місці сили. Я не знаю, де воно, я не знаю, яке воно, але я точно знаю, що воно мальовниче та безпечне. Там чудово, там добре, там вільно себе почуваєш. Тож, роздивіться його, будь ласка. Яке воно? Відчуйте його всіма клітинками свого тіла.
Зараз я хочу запропонувати вам доєднатися вголос чи про себе і підняти вібрації навколо себе та всередині себе, повторюючи лише один звук. Ом. Угу. І спостерігайте за відчуттями в тілі. Ом. І ще раз. Набрали повітря і на видихі. Ом. І ще раз. Останній раз. Ом. Дякую. Дякую собі, дякую вам, дякую цьому простору. З вдячністю і любов'ю я роблю ще один глибокий вдих, ще один глибокий видих і повертаю себе в тут та зараз. Дякую. До нових зустрічей. Бувайте!